Про дії муніципальної поліції у Луцьку, торги з продажу демонтованих кіосків та гаражів та прибутки від власне торгів журналісти нашого телеканалу намагалися поговорити з директором департаменту муніципальної поліції Юлією Сиротинською. Пані Сиротинська, яка охоче розповідала про стихійну торгівлю, незаконні парковки, безсовісних у місті та відважну боротьбу з ними муніципалів, відповідей на незручні для неї теми, вочевидь, уникає. Вже два тижні чиновниця вкрай зайнята і з дня на день відкладає зустріч. Увесь минулий тиждень вона нібито працювала на виїздах, цього також часу немає. Демонтажі, благоустрій, незаконна реклама. А сьогодні по телефону заявила більше жодних коментарів нашому каналу про посадову вседозволеність. Дивіться далі.
Луцькі муніципали стверджують, що вони працюють в рамках закону. Але чому ховаються від журналістів? Другий тиждень пані Сиротинська уникає із нами зустрічі. То чи справді такі прозорі дії муніципалів? Раніше головна муніципалка міста без питань коментувала дії відомства, яким завідує. Та коли дійшло діло до питання про продаж демонтованих гаражів та торгових павільйонів, мов води в рот набрала. Не дочекавшись чергового обіцяного телефонного дзвінка, їдемо у департамент. Юлії Сиротинської немає, секретарка каже, що та на виїзді. Юлія Сиротинська? Немає. Як потім з'ясувалося, у той день не було заплановано жодного демонтажа. Демонтовують чи не демонтовують сьогодні?
Сьогодні ні.
Не демонтовують, так?
Сьогодні ні.
Щоб таки поговорити з пані Сиротинською, яка не відповідає на телефонні дзвінки, знову їдемо в департамент. На робочому місці її немає. Щойно ми заходимо, секретарка швидко піднімається зі стільця, виходить з кабінету та телефонує до шефині. Повертається, радить нам знову зателефонувати самій. Те і робимо. Перше, що каже Сиротинська по телефону, те, що нам, цитуємо, не повезло. Більше жодних коментарів журналістам телеканалу «Аверс» та не надаватиме. А все мотивує сюжетом, який ми зняли у середу. Мовляв, не треба було його транслювати по телебаченню. Нагадаємо телеглядачам, дев'ятнадцятого жовтня ми фільмували демонтаж торгового павільйону у Луцьку за адресою Конякіна, тридцять сім. Тоді люди як один говорили на камеру про побачене.
Вони скрутили його, кинули. Я тільки бачила, як е, лицем кинули в землю і закрутили в наручники, і в машину закинули, як собаку останню.
Жінка прийшла.
Жінка прибігла, хотіла до чоловіка, вони її не пустили, викинули. Жінка вон швидка, будь ласка.
Дуже шкода, що в нашому, в нашій державі, коли ми йдемо дійсно, ну, говоримо про якісь моральні цінності, демократичні цінності, про повагу до людини, ну, якось це дійсно якось відбувається саме таким чином і такими методами. Цей чоловік, він, ну, двадцять років, напевно, ну, скільки я себе пам'ятаю, він завжди доглядав за цією ділянкою. Цей чоловік старенький, він на колінах стояв, малював оті дитячі доріжки.
Та чи дійсно нам не надають коментарів через сюжет, а не проблемну тему торгів?
Щоб все-таки дізнатися, якими нормативними документами керуються муніципали, щоб продати демонтовані мафи та гаражі, питаємо у начальника відділу демонтажів. Той каже, говорити без дозволу керівництва не буде і телефонує до Сиротинської. Після дзвінка просить нас покинути кабінет. Його попередили, якщо відповідатиме на наші запитання, його звільнять.
Я не поняла.
Мені, мені сказали, що мене звільнять тепер за те, що він дав інтерв'ю коротке. Я не знаю, чи у вас включена камера, я вам казати нічого не буду.
Невже таки посадовця можуть звільнити з роботи за те, що він був готовий надати городянам публічну інформацію через ЗМІ? Журналісти телекомпанії «Аверс» відстежать, чи начальник відділу демонтажів міськради перебуватиме на посаді і чи не звільнять його за якимись надуманими підставами. Щоб таки показати телеглядачам, на яких підставах продають демонтоване, ми написали офіційний запит на ім'я міського голови. І обов'язково вас поінформуємо про відповідь з міської ради. Наталія Климко, Дар'я Прокопчук для новин на часі.